Хочеш висловити свою думку, готуйся за неї відповісти. У поліції. В Тернополі за допис у Фейсбуці на допит викликали депутатку Мар'яну Юрик-Том'як. Жінку обурило те, що в День Незалежності України віряни Московського патріархату влаштували ходу до Почаєва. Попри те, що паломників в деяких громадах Тернопільщини намагалися не пустити, люди до лаври таки дійшли.
Вони несли різного роду символіку ворожу для, зараз для України. І взагалі це відео мене <laughs> так сильно обурило. Я в цю ніч написала буквально за п'ять хвилин емоційний свої думки, свій пост емоційний. Я просто приватна особа, тернополянка, українка, на своїй приватній особистій сторінці у Фейсбук написала пост, свої думки, чому Московська церква під егідою Кирила не має мати права на життя в Україні.
Допис за добу поширили на сотні сторінок та груп. Були коментарі прихильників, але було й чимало невдоволення від вірян Московського патріархату. За це Фейсбук заблокував висловлювання Маріанни, а хтось написав на неї заяву, яку передали в місцеве управління поліції.
Рівно тиждень тому до моєї квартири, де проживає моя мама, постукали, і почалася нова історія. Почали мене шукати, питатися, де я, що я, що зі мною, що в чомусь мене там звинувачують. Моя мама намагалась допитатися, ну, очевидно, їй не мали права це сказати. Звичайно, перелякали маму, пенсіонерку. Я зв'язалася з чоловіком дільничним, я все дізналася, хто що. Звичайно, мама мені зразу зателефонувала, що сталося. Зразу самі страшні картинки в голові.
Скаргу на Маріанну поліцейські зареєстрували і викликали на допит. Попросили пояснити, чому, що і як вона написала в себе на сторінці. Мовляв, на її пост у Фейсбуці надійшла скарга. Жінка шокована, що таку її свободу слова вирішили перевірити. Каже, думала, це практика Росії чи Білорусі утискати свободу думки чи висловлювання. Тому не могла повірити, що за допис проти віри ворожої країни опиниться на допиті. Юристи ж кажуть, поліцейські мали право її допитувати.
Самі дописи у Фейсбуці, вони є у публічному доступі. І враховуючи дану обставину, якщо їхній зміст в дечому може бути неправомірним або порушувати якісь права та законні, законні інтереси, то такий допис може стати причиною щодо, якщо, щодо звернення до правоохоронних органів.
В Україні через дописи у соцмережах існують випадки і кримінальних справ, і штрафів, і допитів. Ось, до прикладу, за антиукраїнські дописи оштрафували одесита у Чернівцях. Коломиянку судитимуть за фейковий допис про вакцину, жителя Золотоніщини за проросійські дописи.
Якщо саме такі дописи містять якісь неправомірні заклики, то В такому випадку можна звернутися до правоохоронних органів.
Варто зазначити, в Україні свободу слова гарантує стаття тридцять четверта Конституції. Цитуємо: «Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань». Маріанну Юрик-Том'як допитували за підозрою в статті сто шістдесят першій Кримінального кодексу України, яка передбачає порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Та Маріанна каже, в час війни це її спосіб воювати.
Основне, я не забираю своїх слів. Писала, пишу і буду писати. Е, хтось зі зброєю в руках з вогнепальною, а хтось з вербальною зброєю в тилу. От я вважаю так.
Чи порушена кримінальна справа проти жінки, чи ведеться слідство, чи інші подробиці у справі на сайті Тернопільської обласної поліції немає. А в управлінні від коментаря на камеру відмовилися.